Вітаю вас, друзі! Знову з вами я і компанія SEEK Global Network. Це рекламна компанія міжнародного класу, всесвітня, можна сказати навіть так. Компанія виплачує нам кешбек за, за здачу рекламних пакетів в оренду. На цій, е, в цій компанії я працюю вже рік і хочу поділитися своїми результатами. Відразу хочу, пропонується величезна акція SEEK Global Network. Як бачимо, можна придбати які бонуси, які знижки почитати. Бонус три, бонус два. Обмежена часом, вже скоро закінчиться. В минулому році також була шикарна пропозиція, в якій я зареєструвався і почав працювати. Тобто з десяти доларів зараз бачимо, скільки я маю. Отже, такий, такий SEEK Global Network. Я хочу показати панель приладів. І побачимо, що з десяти доларів, яких я вніс свого гаманця вперше, купивши членство, оплативши членство перший раз, я е, вже заробив, як бачимо, тисячу двісті тридцять один долар. Отже, зараз в мене на балансі сто п'ятдесят шість доларів. Дійсних рекламних три пакетів тридцять п'ять, я не вивожу кошти, я постійно реінвестую. Прострочені вже рекламні пакети, які я е, колись п'ять отримав е, з бонусних за перегляд шістдесяти днів реклами. І два був вже купив за свої кошти, але вже пройшов час, пакети працюють, поки не відпрацюють, не дадуть сто відсотковий прибуток. Отже, купуйте SEEK Coin, крок один, крок два, як попов-, ну, поповнити свій рахунок, щоб запрацювати тут. Одним словом, все написано. А я почну серфінг. Напевно, ні, серфінг я не почну. Хотів показати вам, я куплю все-таки преміальний пакет за сто п'ятдесят доларів. І моя мета перейти на золоте членство, маючи п'ятдесят рекламних пакетів. Отже, я купляю зараз. Показуємо, що активний в мене цей. І купуємо. Все, успіх куплено. Переходимо в панель приладів. Дивимося, що в мене вже є сорок пакетів в роботі. Отже, я почну дивитись рекламу. Тобто робота полягає в тому, переглядати рекламу. Таких десять рекламок. І зараз я вам поставлю на паузу і продемонструю потім, скільки я заробив за перегляд цієї реклами в день. Отже, я переглянув десять рекламних оголошень і отримав сім двадцять. Непогано. Ось це і називається пасивний заробіток. Приділяємо небагато часу і отримуємо за це кошти. Отже, SEEK Global Network е, також можна цікаво, <clears throat> цікаво буде, напевно, дізнатися, про різні тут є навчальні курси, навіть російськомовна для такого, тут як правильно зареєструватись, як вивести гроші, як в кабінеті на новому сайті, недавно тут новий сайт вийшов в новому оформленні. Одним словом, багато чого цікавого. Також тут можна подивитися звіт про прибутки, будь-який, можна подивитись положення в матриці. Тобто тут бачимо, скільки безкоштовних вісімнадцять, в мене срібних вісім. Це всі мої реферали, які працюють, і з них я також від їхніх від рефералів отримую кошти при купівлі пакетів і при оновленні членства мені капає від них такий реферальний бонус. Отже, панель приладів знов. Кому цікаво, заходьте до мене в Телеграм, там більше про пасивний заробіток, про аірдропи, взагалі цікаво. Кому було цікаво, ставте дзвіночок, щоб не пропускати моїх подальших відео, лайк і підписуйтесь на канал. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в ефірі.